Виходь на світло. На Буковині проводять кампанію, метою якої є донести до громадян, що праця повинна бути зареєстрованою та задекларованою. Невдовзі інспекторами держпраці будуть проводитись перевірки суб'єктів господарювання. Чому не задекларована праця? Це погано? Далі у сюжеті.
Гроші у конвертах – це незадекларована та тіньова праця. За підрахунками фахівців, саме це є причиною щорічної недостачі в бюджеті України розміром 100 мільярдів гривень. Наразі на Буковині проводять кампанію «Виходь на світло», учасники якої можуть усвідомити важливість офіційного працевлаштування.
З метою масового інформування, виведення з тіні такої неформальної зайнятості, наразі з 1 серпня 2023 року проводиться кампанія «Виходь на світло». Вона спрямована на максимально, найбільш поширене, найбільш масштабно охоплююче охоплення як працівників, так і роботодавців, з метою донести до їх свідомості те, що, власне, задекларована праця – це податки, задекларована праця – це внесок в перемогу, задекларована праця – це привід спати спокійно.
За місяць кампанії інспектори відвідали 750 суб'єктів господарювання та працевлаштували понад 400 людей. Недобросовісних працедавців фахівці попереджають, невдовзі інспектори держпраці перевірятимуть всі суб'єкти господарювання.
Незабаром до суб'єктів господарювання, які входять до ризикових галузей економіки, які не мають, скажімо так, поваги до закону і держави у частині оформлення трудових відносин, прийдуть інспектори держпраці з метою проведення перевірок.
Офіційне працевлаштування є запорукою легальної заробітної плати, захистом працівників від нечесних роботодавців та гарантією соціального захисту.
Ми зараз єдиний тиловий фронт. Ми працюємо і маємо працювати на перемогу. Перемога залежить від кожного з нас. Тому якщо громадянин перш за все буде свідомий при реєстрації своїх трудових правовідносин, власне, буде наполягати на тому, щоб його працевлаштування було офіційним, то, відповідно, він буде захищений, він буде вносити свій вклад, внесок в розвиток України і настання наближення перемоги.
Фахівці розповідають, від початку року завдяки діалогам із роботодавцями їм вдалося працевлаштувати понад 4 тисячі працівників на Буковині.
Ми кожен день з початку року і кожен рік працюємо з роботодавцями щодо доведення цієї інформації до них. І з початку року, завдяки зусиллям інспекторів праці, оформлено вже більше 4 тисяч працівників.
Нагадаємо, аби переконатися, чи є у вас офіційне працевлаштування, необхідно звернутися до пенсійного фонду або зайти у застосунок «Дія» та перевірити, чи вносить роботодавець єдиний соціальний внесок. Тетяна Никифоряк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.